На ТВі триває четвертий день телевізійного марафону на підтримку Євроасоціації України. Вихід є. Намагаємося переконати українських урядовців, громадян, все суспільство у тому, що угода про асоціацію має бути підписана завтра у Вільнюсі на саміті Східного партнерства Україна-ЄС. Проводимо на нашому сайті опитування, чи підтримуєте ви зовнішньополітичний курс президента Віктора Януковича. Проголосувало сімсот тридцять троє користувачів, відвідувачів нашого сайта. п'ятдесят п'ять підтримують, не підтримують шістсот сімдесят, не визначилося лише вісім чоловік. Можемо говорити, хочу сказати, що продовжуємо розмову з нашими гостями. Євген Лосовський, юрист, директор юридичної компанії, і Іван Боднарук, юрист, професор права. Чи можемо говорити, от з семисот тридцяти трьох не визначилося лише восьмеро. Можемо говорити, що в принципі тих, хто не визначився, в українському суспільстві дуже мало. Є ті, які за ЄС, або ті, які е, проти Асоціації України, що суспільство поляризоване чи ні?
Вы знаете, те, кто переживал сложные моменты в бизнесе, в жизни, которые принимал, э, руководят сегодня компаниями и которые ответственны за судьбы многих людей, я думаю, здесь присутствует однозначно, есть взвешенные ситуации, которые на сегодня не совсем определились не от того, что им не хватает входящих данных, скажем так, конкретики. Все-таки что произойдет после подписания с ЕС и в противном случае, если этого не произойдет. Вот я считаю, что если те, кто в данном случае считает, что статистика еще на сейчас не совсем, ну, объективна.
Ну, це не соціологія, але якісь, про якісь тенденції можемо говорити.
Да.
Е, пане Іване, я все ж таки хотів не про директорів підприємств, так, хоча я їх дуже поважаю, а взагалі про суспільство сказати. Тут в суспільстві є ця невизначеність, чи вже всі визначилися і однозначно або туди, або туди?
Якщо говорити про конкретних групи людей, з якими я маю спілкування, однозначно можна сказати в відсотках так. дев'яносто п'ять відсотків уже для себе визначили той вектор, який би вони для себе бачили в свій конструктив і для своїх дітей, та й для своїх батьків. п'ять відсотків ще визначаються або просто в них не вистачає сміливості сказати про своє рішення.
Якщо говорити саме про юриспруденцію, про суди, можна порівняти українські суди з судами Європейського Союзу? Знаєте, я, ну, коли дивишся наші програми на зразок «Суд ідет», або «Суд встав», або «Суд пішов», як вони там називаються, то це одна картинка. А коли ми показуємо сюжети з реальних судових справ наших реальних судів, то це просто, ну, небо, небо і земля. Можна порівняти принаймні антураж цього судочинства, які, яким воно є, справедливим чи несправедливим, не будемо говорити, але ось цю форму судочинства українського і європейського.
Однозначно, если, как вы сказали, убираем антураж, внешние здания, стулья и столы, то, в принципе, э, процесс судопроизводства как такой, он практически, ну только с исключением некоторых стран, скажем, там Романа анг- англосакской и другой системы, да, может быть, несколько. Но с точки зрения судопроизводства у нас достаточно очень толковых судей. И на сегодняшний момент, если мы принимается решение. Кстати, хочу сказать о следующем, что за последнее время все-таки в данном вопросе порядок, ну, наводится, скажем так. Есть моменты, когда очень приятно смотреть, что судопроизводство идет правильно и на пользу тех граждан, которые искренне, заходя даже в судебное заседание, сомневались в его, скажем там, справедливом решении. Поэтому если брать антураж, конечно, когда показывают Печерский суд или там старые суды, у которых там ремонт не произведен вовремя, но для нас это же сегодня не важно. Главный вопрос решения.
А де які нові суди?
Не, не, ну возьмем, скажем, в городе Киеве, не, ну построенный городской апелляционный суд, красиво построен, да, и в середине достаточно и выглядит э, красиво.
Конституційний суд, там все красиво, звичайно.
Но мы не об этом, да.
Пане Іване, ну, ну більшість справ розглядається у звичайних районних судах.
О чем, о чем мы и говорим.
Підіть в Шевченківський суд, підіть в Печерський суд, підіть в Святошинський суд.
Ну так,
Картинка буде всюди одна і та сама.
согласен, но картинка же, она не конкретизирует сам подход судьи. То, что у него, скажем, условия не очень, и должна быть отдельно кімната, да, для того, чтобы нарадча кімната, но нема цього можливо. Ну це ж не значить зовсім, що суд приймає неправильне рішення.
Гаразд. А в країнах Євросоюзу можна побачити ось такий суд, як, наприклад, Святошинський суд міста Києва? В якій країні це можна таке побачити?
Да, вопрос достаточно верный. Но опять-таки, это же вопрос к бюджету, скажем, кто может построить в данном случае суд. И мы не говорим о сути. И в том же Святошинском суде работают многие судьи, которые выносят и делают правильным процесс согласно суда. Ну,
Ну, це, це не претензія не до суддів, в жодному разі.
да.
Претензія до держави, яка організовує ось таку форму судочинства, ось в таких умовах.
Но, тем не менее, есть же позитивные моменты, которые на сегодняшний момент объективно. Я не хочу говорить только с точки зрения, да, я сегодня выдержал такую, да, позицию, с другой стороны говорю. Но сегодня же очень много зданий судебных, в данном случае для удобства граждан, сегодня построено. Но невозможно за один день или за, даже за десять лет все поменять.
Знаєте, я колись був в Дніпровському суді, щоправда, це було кілька років тому. Так от, <clears throat> там був один туалет, який запирався на ключ.
Я знаю прекрасно Днепровский суд.
І, і, так, і, і туди, причому найцікавіше, що навіть в туалет, який запирався на ключ, приходили співробітники цього суду, кожен, кожен йшов зі своїм милом. Він йшов зі своїм милом, відкривав двері, заходив, там справляв нужду, мив руки, закривав, забирав мило, йшов е, до себе. Ну, я не знаю, ну мені здається, це просто дикунство. Це в двадцять першому столітті бачити отаку історію, це, ну, я не знаю, можливо, можливо, я якось з іншої планети, але ну, це точно не Європа, пане Іван.
Я вас підтримую абсолютно. Європейські суди, верніше суди європейських країн і нинішні наші суди – це небо і земля. Навіть при всіх е, їх формальних позиціях, при всьому антуражі, при всій формі, зміст все-таки різний. У нас все рівно є телефонне право, на жаль.
Нащо далеко йти? Кожен, хто звертався до суду, стикався з тими чи іншими проблемами. Якщо ви запитаєте в мене, мене взагалі один із суддів міста Києва визнав чомусь в цивільному порядку винним, що я нібито дав інформацію про колишнього там мера одного з міст, одіозного мера. От. Тоді, як я й слова не сказав, я сидів як представник, як адвокат, записував пояснення в присутності е, свого колеги, е, яка давала інтерв'ю певним там журналістам. Суд виносить рішення, апеляційний це затверджує, касаційний відмовляє в задоволенні. Тобто, фактично, я не сказавши жодного слова, про що е, є маса матеріалів, і зрозуміло, що визнають суди винними людину. Я спеціально пройшов всю дистанцію, щоб переконатися на собі особисто, що справді я сьогодні чомусь повинен сплачувати певну суму коштів якомусь е, взагалі людини, якої в очі ніколи не бачив, за якого слова ніколи не сказав. Оце судова система. Не потрібно слова, ось дії. І так кожна людина, хто стикається, з чимось стикається. Я не кажу про корупцію, це загальні фрази знають всі. Існує те, чого немає в Європі. На жаль, існує.
Уважаемый, можно, уважаемый коллега, но не можете вы не согласиться, Иван, что все-таки за последнее время, мне бы хотелось, количество, вот скажем, таких вопросов э, с точки зрения прихода молодых судей, да, все-таки изменяется подход с тем же, да, стремлением в Евросоюз, и те, кто многие судьи наши ездят и учатся, да, которых там лично знаю, ну, на процессах, точнее говоря, бываю, что количество судебных решений и подхода судей на сегодняшний момент очень поменялось и меняется. Есть же позитивные моменты, слава богу, и они будут однозначно.
Друзі, якщо порівнювати от людина, я ніколи, слава Богу, не позивався в суді ні до кого, ні до чого. Але якщо людина складає позов, він платить держмито чи заставу е, держмито.
Конечно, держмито.
Розмір цього держмита можна співставити, ну, з чимось, наприклад, з тим, що платить європейський громадянин?
Я вам хочу сказать о следующем, что у нас размер держмита в целом очень даже невысок. Он начинается там от э, минимального, от ста семи, ну, э, скажи, держмито, оно, э, нельзя сейчас вам сказать, оно может быть там от ста семидесяти гривен, да, установлено.
Скільки він складає?
Судовий збір уже.
Судовый, да, и судовый збір, соответственно, потому что по разным искам, соответственно, есть хозяйственные иски, там от, от вартости, ну, стоимости позова, да, то есть нельзя так сказать. Но с точки зрения того, что мы говорим сейчас о гражданах, там, по семейному кодексу, э, там, розділ майна, там достаточно невысокие суммы. Например, в Соединенных Штатах Америки для того, чтобы пойти в судебное заседание, там сумма гораздо существеннее. Поэтому с этой точки зрения социальной защищенности, опять-таки, я не говорю, как вы сказали, о предприятиях, о физических лицах, да, достаточно невысока. Ну, скажу так, простым словом, там копейки на самом деле для того, чтобы подать там позов до суда про розлучення, про...
Ну, якщо про... А чому ви не кажете про підприємство тоді?
Не, ну, как вы сказали, не буду только говорить о директорах предприятий, а в целом буду говорить о большей части населения.
Гаразд. Ну, от інформація від наших партнерів сайту ел бе крапка ю а, що у Вільнюсі Януковичу можуть запропонувати ухвалити декларацію про наміри. Принаймні так свідчать джерела видання в Брюсселі, що Януковичу запропонують такий варіант виходу з ситуації, який дозволить всім сторонам зберегти своє обличчя і не ставити крапку в діалозі.
Логично.
І кодова назва цього варіанту – декларація про наміри. На вашу думку, може бути такий вихід?
Ну, всегда нормальный рабочий вариант, протокол намерений, скажем так, когда сторонам нечего сказать. В данном случае подписывается протокол намерений, который есть э, там неотъемлемой частью данного там э, проекта соглашения. Но вопрос в следующем. В принципе, декларировать не значит исполнить. Мы все это прекрасно понимаем. Поэтому данная декларация необходима, скорее всего, и данный протокол для того, чтобы все-таки формально, официально с точки зрения э, судопроиз... э, своей юриспруденции не ставить точку, а все-таки вариант продлить возможного подписания с Украиной в ближайших три-шесть месяцев. Здесь уже это работа юристов. По сути, это уже даже не политический момент, то, что мы сейчас прочитали. Это юридическая составляющая, которая позволяет не только э, сохранить лицо, но и сохранить лицо через три-четыре месяца и вернуться к вопросу, не приостанавливая, потому что Евросоюз, в данном случае есть полномочные лица, которые могут подписывать данный документ. И для того, чтобы дважды, тем более мы знаем, что в ближайшее время будут изменены и произойдет изменение ротации кадров в руководящем составе Евросоюза на сегодняшний момент. Поэтому я думаю, что это юридическая составляющая, которая позволяет.
Ну, сьогодні там головує Литва, наш союзник, ну, представник принаймні цього східного блоку mm-hmm. і наш давній такий геополітичний партнер ще з часів Саюдіса і Народного руху України, коли український самвидав друкувався здебільшого у Вільнюсі або в інших литовських містах. Пане Іване, от це правда, коли сторонам нема про що говорити, якщо вони не домовилися ні про що, то тоді підписується декларація про наміри. То що декларація про наміри – це визнання, ну, того, що
Ну, як...
Встретились.
немає домовленості взагалі ніяких.
Ну, ви абсолютно праві. Ви в своєму запитанні у вас вже професійна відповідь.
Ну, а що далі тоді?
Я думаю, що ті наміри, які є в більшості українців, їх сьогодні будуть намагатися перевести з емоційної, як називається, з якоїсь е, людської норми на юридичну. На жаль. І мені дуже шкода просто людей. Всіх людей в Україні мені реально шкода.
Ну от, читаю «Українську правду», президент Польщі Броніслав Коморовський не вважає, що його український колега Віктор Янукович його ошукав. Про це Коморовський заявив в інтерв'ю польському радіо ер ем еф двадцять чотири. Як пояснив польський президент, він знає Януковича вже багато років і тому був готовий до усілякого розвитку подій. Далі цитата. Це взагалі дивне поняття, дивне поняття в політиці, обман, тобто редакція, примітка редакції, де одразу передбачається, що у кожній ситуації можуть бути приховані наміри. Я президента Януковича знаю кілька років, з часу, коли він ще був в опозиції, знаю одне. Він завжди керувався своїми інтересами свого оточення, інтересами своєї країни.
Тобто немає місця для чогось такого, як обман, сказав Коморовський. Далі цитата. Звичайно, можна і всі хотіли б, щоб у рамках асоціації отримати якнайбільше сьогодні. Натомість і президент Янукович, і більшість українців знають, що угода про асоціацію – це великі переваги у майбутньому, каже Коморовський. Якщо ми приймемо таку точку зору, що йдеться про найбільший зиск, то дуже скоро громадська думка в Україні буде розчарована, як уже тепер розчарована віддаленням європерспективи. Ну, запитання про те, що чи справді всі Янукович і українське суспільство відчувають ці великі переваги в майбутньому.
Ну, вы знаете, настолько объективно, если мы сейчас с вами, а я это помню, когда Польша вступала в ЕС, когда депутаты очень много раз проваливали, скажем так, те же заседания и уходили вообще с зала. И вот то, что мы сейчас, и я об этом говорил, что ожидать, что после подпиша- подписания ассоциации будет лучезарное состояние, нет. Многие будут на самом деле разочарованы. Поэтому...
Ні, ну ми про це не говоримо. Ми говоримо, що є, відкриються нові можливості.
Но для будущего однозначно да. То, что наши дети смогут учиться. И, конечно, хочется и пенсии, и зарплаты, и хочется быть в Евросоюзе. Но единственный момент, конечно, сегодня-завтра станет очень показательным. Кроме того, я хочу вам сказать следующее, что не только юридическая часть с точки зрения этого протокола. Я думаю, в ближайшее время, к вечеру, мы получим с вами ряд э, дополнительных протоколов или меморандумов под текстом до базы соглашения, проекта соглашения о ассоциации с Евросоюзом. Поверьте, сегодня или завтра частично, ну, мне так кажется, я просто свое личное мнение высказываю, что, в принципе, саммит пройдет э, достаточно продуктивно. Возможно, не в полной части по соглашению будет подписано все соглашение, но часть протокольных соглашений по исполнению чего-либо в ближайшее время, думаю, к вечеру будет. Потому что необходимо с чем-то уехать. Правильно, как с точки зрения политической и гражданам Евросоюза, и точно так же с точки зрения юридической. Невозможно, работая столько лет на подписание ассоциации уже для нашего позитива, кто нас сейчас всегда смотрит, и сказать по всем пунктам нет. В принципе, я думаю, что на сегодняшний момент, резюме, многие протокольные части будут готовы в лучшем случае, и будем надеяться на то, чтобы весной или в феврале будет это подписано. Возможно, просто будет подписано с меньшим количеством уже эмоциональной составляющей.
Ну, нагадаю, що на ТВі триває наш телемарафон Євроасоційний в підтримку Євроасоціації України. Намагаємося переконати українських можновладців, президента, політиків, депутатів, міністрів, аби вони зробили все, щоб угода була підписана саме завтра у Вільнюсі. Зараз за кілька хвилин матимемо включення з Майдану. Подивимося, що там зараз відбувається, скільки там людей, які намагаються переконати також українського президента все ж таки завтра здійснити диво, стати таким чарівником, здійснити диво, поставити свій, свій підпис під цією угодою. Зараз зачитаю кілька смс від наших телеглядачів. Президент Підпишіть угоду з Європою, Дмитрій Олександрович Рамни, Сумська область. Не підтримую, ну це мається на увазі зовнішній, зовнішню політику новітню української влади. Опитування на нашому сайті, зараз я теж зачитаю останні е, результати. Янукович, почуй народ, ти не Бог, згадай, як перед тобою закрились двері, перед присягою на голову впав вінок. Це знак. Привіт з Калуша. Ну, теж переконуємо президента все ж таки поставити підпис, дослухатися е, до людей. Чому у Польщі розмитнення легкового авто, яке пригнане з Є С, коштує п'ятсот доларів, а в Україні сто тридцять тисяч гривень? Ну, сто тридцять тисяч – це, напевно, дуже сумнівно. Чому мовчить студентський Харків? Невже там всі проти євроінтеграції? Напевно, приїхали вже до Києва. Зараз побачимо з Майдану включення. Ізюм за Є С, слава Україні! Ізюм, Харківщина. Не позволю лишить моих детей достойной европейской жизни. Лучше умереть как волк, чем жить как собака. Василь, Одеса. Ну, давайте не будемо такі порівняння. Вовк, вовки, собаки, ми все ж таки люди, всі європейці, і рано чи пізно в Є С ми таки вступимо, я в цьому не сумніваюся. Зараз на Майдані Незалежності перебуває наш журналіст, щоправда, не знаю, хто саме, бо у нас багато людей працює. Марія Черняхівська зараз там перебуває. Ось бачимо дуже великий і дуже сильний вітер на Майдані. Сьогодні достатньо холодно, мінусова температура. Марію, розкажи, попри всі такі не дуже сприятливі погодні умови, що зараз там відбувається, скільки там людей і який настрій людей, як вони от стоять під таким вітром і як там ти себе почуваєш. Будь ласка, тобі слово.
Вітаю, Єгоре. Дійсно, на Майдані і взагалі у столиці зараз дуже зимно і вітряно. Люди, попри це, прибувають все більше і більше. Здебільшого це молодь, студентство, яке приїжджає з різних міст України. Тут переважно львів'яни, але є й люди із Івано-Франківська, Донецька, Дніпропетровська, Кіровоградщини. Їх стає дедалі більше. Наразі е, всі гріються навколо цих металевих діжок, але все одно до пункту мобільного обігріву величезна черга, туди запускають по двоє-троє людей, там можна е, поїсти, попити і дійсно зігрітися, там тепло. Тобто люди мерзнуть, це видно по їх обличчям, але вони готові сидіти на Майдані до останнього. Надії вони не втрачають, вони розраховують все ж таки на чудо, що все ж таки угода буде підписана, але якщо цього не станеться, вони вважають, що будуть е, вимагати відставки влади, яка зараз панує в Україні, і що така влада, яка не чує свій народ, не потрібна. Е, зі сцени Наталя Соколенко, яка на прямому зв'язку постійно з Русланою Лижичко, доповідає про те, як рухається студентство, яке зараз колонами йде вулицями Києва, збирає один одного біля університетів. Наразі, здається, близько чотирьох університетів вже об'єдналися і крокують далі. В принципі, проблеми були лише в університеті Богомольця. Сказали, що там Деканат е, Руслані Лижичко зазначив, що студенти мають вчитися, а не мітингувати на Майдані. Але студенти послухались і приєдналися до колони мітингувальників. Е, власне, наразі йдуть заклики, виступав пан Луценко. Е, тобто, в принципі, атмосфера на Майдані мужня, е, люди оптимістично налаштовані і е, їх все стає дедалі більше. Також студенти розгорнули нещодавно великий прапор. Е, його робило десь близько ста університетів з усієї України. Він був десь сто п'ятдесят метрів завдовжки і один метр заввишки. Е, Там була символіка Є С і е, назви університетів. Е, Цей прапор величезний збираються повісити десь на Майдані на склі глобусу. Але ще цього не зробили. Тож наразі зараз тут така атмосфера. Тримаємося.
Марію, розкажи, будь ласка, за нашою інформацією, студенти сьогодні організовують цю ходу.
Студія.
Це другий день студентського, студентського протесту, студентського страйку. Очолює цей рух колон Руслана Лижичко, народна артистка України, колишній народний депутат. Розкажи, будь ласка, про студентську акцію. Коли ви очікуєте прихід студентів, де вони зараз перебувають, за твоєю інформацією, і головно, в якій кількості ви очікуєте оцей студентську колону у себе на Майдані? Будь ласка, тобі слово.
Наразі студентська колона, кажуть, буде десь о п'ятій годині. Коли я тут зустрічала студентів, вони казали о четвертій. Тобто, за різними даними, від четвертої до шостої години студенти мають бути тут. Яка їх буде кількість, важко сказати, але це будуть тисячі, тому що приєдналися близько десяти вузів. І плюс ще ж приїхали вуз, це тільки десять вузів десь зі столиці, приїхали ще студенти з вузів з інших міст. Я думаю, що це буде величезна маса людей. Також Руслана Лижичко сказала, що о п'ятій годині вона буде давати на Майдані прес-конференцію, бо має якусь надто важливу інформацію.
Уляно, ще одне запитання. Я бачу, що там люди таки гріються під такими імпровізованими грубками, так, зробленими з металевих діжок. Чи з'явилися, була інформація, що на Майдані з'явилися, чи ось-ось мають з'явитися вже навіть польові кухні? Чи, ну, як люди там харчуються і обігріваються? Ось такі побутові моменти, будь ласка, розкажи.
А, так, гріються щодо діжок. В принципі, кухонь, окрім е, пункту обігріву, там, де, е, там, де е, людям і дають і поїсти, і попити, є ще кухня, на якій, у якій щось готують, там теж стоять люди. Е, власне, люди тут не голодні, але тим не менше холодно, мало місць, де можна зігрітися.
І ще одне запитання, Марія. Я знаю, що вчора комендантом цього містечка був Єгор Соболєв. Сьогодні очікуємо його в гостях в нашій студії. Як відбувається організація самого цього містечка і самого Майдану? Чи немає провокацій? Будь ласка, тобі слово.
Е, Єгора Соболєва, до речі, я теж бачила тут на Майдані сьогодні. Е, Провокацій наразі не відбувається, все мирно, все добре. Е, В принципі, багато виступаючих, то лунає музика, е, то лунають виступи, але, в принципі, не ус-, не усе студентство, зокрема львів'яни, задоволені тим, що е, тут е, створюється така атмосфера свята. Тому що насправді люди приїхали з інших міст сюди не святкувати, а вимагати, щоб їхні вимоги були виконані.
Дякую, Марію. Це була Марія Черняхівська, наш спеціальний кореспондент, який зараз працює на Євромайдані. Розповідала про те, що о п'ятій годині там чекають підхід головних студентських сил, що сьогодні другий день студентського страйку і колону страйкарів, як це не дивно, очолює співачка, народна артистка і колишній депутат Руслана Лижичко, або просто Руслана. Друзі, вам не дивно, що Руслана очолила студентський рух?
Ну, знаете, у нее всегда была активная позиция, скажем так, знаю даже лично ее. Однозначно активная. И, наверное, не ситуация выбирает человека. Наверное, так было суждено. И, наверное, она наиболее активно в жизни подошла к этому. Но, вы знаете, я, опять-таки, с пессимистической точки зрения, оптимизм, дай бог, будет и так. Меня беспокоит э, только следующие уже так, некоторые формальные основания. Вот все студенты, которые сегодня здесь присутствуют. Понятно, что есть ряд политических сил, даже как аполитично мы сегодня с коллегой, и не вступаем, ни в каких партиях не находимся абсолютно. Но меня беспокоит только следующий момент. Такое количество студентов. На самом деле, пока сейчас эмоции, дай бог, ну, все это получится. Э, Просьба одна, что все-таки те, которые в данном случае ратуют за, с точки зрения политических сил, пусть также и помогут потом студентам, которых часть будут э, в данном случае отчислять с учебных заведений по формальным причинам. В части будут проблемы за неоплаты за какую-то либо учебу. Поэтому, переходя к очень естественным и практическим вещам, очень бы хотелось бы, чтобы поддержали этих студентов не только после данных демонстраций и помощи подписания страны Украины, но и позже.
Будемо підтримувати. Пане Іване, коротко, бо закінчуємо.
Я думаю, що студенти стоять, тому що це без п'яти хвилин ті майбутні спеціалісти, які, закінчивши вуз, підуть працювати. Підуть працювати здебільшого в нашу державу. А вони хочуть, щоб перші три роки не платити податки, так як це робиться в європейських країнах, щоб стати на ноги, тому що їхні батьки навряд чи в більшості випадків їм допомагають. Вони самі хочуть стати на ноги, їм не потрібна допомога ні держави, ні на кого. Їм потрібно, щоб їх не чіпали. Хай створять умови. Саме за це, я думаю, частина з них і стоїть. За податкові канікули, як в розвинених європейських країнах.
Дякую. Нагадаю, що ви дивитеся і продовжуєте дивитися телемарафон «Вихід є». Намагаємося переконати українських можновладців підписати угоду про Євроасоціацію завтра у Вільнюсі. І гостями нашого марафону були Іван Боднарук, юрист, професор права, а також Євген Лосовський, юрист, також директор крупної юридичної компанії. Друзі, я вам дякую. Зараз буде коротка реклама, марафон триватиме, а після ми я разом з Юлією Куценко представимо вам невеличке інтерв'ю Юлії Литвиненко, яке вона взяла у голови Сейму Литви Лорети Граужинене, яка днями виступала на Євромайдані у Києві, за що литовський посол вже був викликаний до Міністерства закордонних справ України. Побачимося після реклами. Залишайтеся на ТВі.